Відразу розповідаю про те, як я заробив 600 грн. Значить, токен MemeFi залістився, і давайте глянемо, що в мене по критеріям. Ось у мене було так, що 50 мільйонів Stars я назбирав, Upgrade to MemeFi Premium я тако не зробив. Зробити хоча б одну транзакцію я це ось виконав, так. І наскільки я пам'ятаю, то лише одну транзакцію я тут і зробив. Далі зробити хоча б одну транзакцію у Telegram Stars, я цього не виконав. Потім приєднатися хоча б в один Daily Giveaway, я це також зробив. І також виконати хоча б 10 Earn Campaigns, я також це виконав. І коротше всього із 6 критеріїв 4 я виконав. Також стосовно того, скільки в мене монет взагалі ось цих було, у мене було приблизно їх десь 16-17 мільярдів. По тому, що я дивився в інших, там вони скидали скріни, скільки в них там монети, то в принципі в мене їх небагато. Тому я й заробив відповідно також небагато. Ну але часу я також сюди дуже мало вкладав, тому в принципі воно і на те вийшло так мало заробити. І якщо перейти сюди, перейти у View History, то всього я зміг заклеймити 3417 MemeFi токенів. Ці токени ось мені прийшли на OKX біржу, і 50% із них я продав, ось мінус 1700 токенів. Якщо ось детальніше глянути, то ціна заповнення це 0,8 USDT, і продав я їх за 14 доларів 44 центів. Інша половина токенів у мене ось тут знаходиться, 1717 токенів. Ну це на суму лише там 9 доларів до копійки, але все ж я знаю навіть, що вони вкатаються більше всього в ноль, але просто після проєкта Grass, де я не дозаробив нормально, то я вже вирішив будь-який дроп 50% відразу продавати і 50% залишати просто в hold. Можливо, буде якесь таке саме, як і з X, то да, що там воно нормально так пішло вгору. Навіть якщо і ні, то нехай тоді вкатується. І давайте ведемо, да, там 14 доларів 44 цента, це якраз майже там 600 гривень. Ось, в принципі, звідси я і заробив ці гроші. І да, я знаю, що це дуже мало, але все ж я сюди майже часу не вкладав, просто там раз у день в кінці дня просто заходив, щось там декілька дій зробив і все, вийшов. Тобто я майже там нічого не робив і просто так на халяву отримав 600 гривень, тобто ну нехай буде. І плюс це чисто без вкладання, тобто я туди нічого не вкладав, лише там одну транзакцію зробив, ну це там лише пару центів буквально я туди витратив. Тобто а так я туди нічого не вкладав, навіть комісію, щоб вивести ці токени мені на біржу OKX, я заплатив з тих же токенів, які я виводив. Тому і вийшло так мало заробити. Більше всього в ці тапалки вже потрібно щось вкладувати, да, там, і якщо все виходитиме, то вже потім X2, можливо там X3 навіть буде виходити з цього заробити. Ну але це знову ж таки як вийде, да, для мене це більше не так, що я вклав і заробив, а так, що я просто там поклікав щось там безкоштовно, розповів вам, що там є такий спосіб заробітку. І також я знаю, що більшість сюди нічого не вкладає, тому я також пробую без вкладення щось тут заробити, і бачите, що в принципі дуже мало виходить, і напевно вже в інші якісь проекти буду якісь там пару, там можливо сотню доларів чи скількись там виділяти. І буду, коротше, пробувати. Бо скільки ми там чекали на лістинг цьому MemeFi, да, я там отримав лише ці 15 доларів, ну можна сказати 30, ладно, да, там, бо я ще половину не продав. Ну все одно це досить мало, тому сюди, я думаю, вже потрібно саме з вкладеннями йти. Ну то вже потім поглянемо, можливо, я і далі буду без вкладення заходити в такі проєкти і пробувати щось там заробити. Мені особисто набагато краще що складати у спотову торгівлю, да, там, допустимо, ось купив суй по 1,5 долара майже, І зараз токен торгується по 3,2 долара, тому ось вже плюс 114% цього зробив. Ось це набагато краще, бо там вкладати ці 100 доларів у той же самий MemeFi, то мені якось не дуже хотілося, бо я не знав, що з цього вийде, да, можливо, там вийде більше заробити, можливо, в ноль, можливо, навіть в мінус піду, тобто не знаю. А без вкладень спробувати заробити, ось це дійсно цікаво, що з цього вийде. Поки що логіка така, а там далі поглянемо, можливо, дійсно потрібно буде щось вкладати в такі проекти. І ще давайте розповім про ще один спосіб заробітку. 22 листопада я написав, що я беру участь у Clayton Game. Бачите, на дроп виділено 85% від загальної кількості токенів. Ось якщо перейти, я тут навіть посилання залишив. Перекладаємо. Ну і тут написано трохи про проєкти, і написано, що 85% токенів Clay присвячено спільноті. І ще також про цей проєкт написав Тон. Ось якщо перейти, перекладаємо. Написано, що з моменту запуску на чому Clayton зосереджувався, ну і так далі. Тому на основі цього також вирішив взяти участь у цьому проєктові. Значить, посилання на нього буде в описі під відео, переходимо, натискаю тут почати. Ну і суть заробітку тут така схожа, як і в багатьох інших проєктах. Просто збираємо поінти, граємо в ігри, там виконуємо різні завдання, запрошуємо друзів, тобто просто потрібно робити різні активності, і тим самим, ось бачите, останній розділ є airdrop, тому потім за якісь дії ми зможемо отримати airdrop їхніх токенів. Прям точно за які дії ми його отримаємо, я не знаю, але якщо є такий розділ airdrop, то в них вже він має бути запланований. І я думаю, що він буде так само там не лише за якусь одну певну дію, там, допустимо, за кількість поінтів, які у вас є. А я думаю, що за все там потроху, тобто там за кількість поінтів, за те, що ви там іграли, скільки там, можливо, днів заходили, тобто, ну, за різне може бути. Тобто критерії, можливо, будуть схожі, як у MemeFi. Ну це вже точно потім дізнаємося. Тому давайте коротко по функціоналу, що тут знаходиться. Значить, ось кількість поінтів, кількість ваших ігрових білетів, за допомогою яких ви зможете потім в ось цих іграх іграти. І якщо натиснути на Get airdrop, то тут можна під'єднати ваш TON Wallet і за це плюс ще 600 поінтів отримати. Внизу знаходяться різні завдання, за які також можна отримати ось ці поінти і плюс ось ці білети. Там є супер завдання і є партнерські якби завдання. Також, якщо сюди натиснути, то тут бачите, ще більше завдань з'явиться, також можна виконати. Потім є тут Achievements, і тут за запрошення друзів, за те, що ви в ігри граєте, за те, що там ось різні донати, да, як я зрозумів. І за це також можна отримувати поінти. Ось, допустимо, я друга запросив, натискаю Claim і плюс 200 поінтів отримав. Далі, якщо перейти в розділ Friends, тут можна запрошувати друзів, і ви будете отримувати 10% від кількості поінтів, скільки назбирають ваші друзі. А якщо ваш друг ще матиме преміум, то ви зможете отримувати вже по 25%. Далі переходимо в розділ Games, і тут знаходяться досить, в принципі, цікаві ігри, і я думаю, що кожен із вас хоч в одну з них, але й грав. Допустимо, давайте ось оце перше включу. Тут просто з'єднуємо однакові цифри, я думаю, в принципі, ви знаєте, як тут і грати, тобто навіть пояснювати не потрібно. Ну, я догравати не буду, да, там вийду, давайте. Далі наступна ігра ось така, це вже таке поцікавіше для мене, да? Тобто ось, я думаю, ви також в цю обов'язково грали. Просто граєте, набираєте, і чим кращий результат, тим більше ви зможете ось цих поінтів отримати. Я давайте вже цю ігру дограю. Я ще той гравець, бачите.
Все, давайте проіграв. І за це я отримав плюс 25 поінтів. І також тут ще можна отримати X2, X3. Але я давайте ні, back to menu. Все, 25 поінтів отримав. Ну і третя ігра, давайте також її покажу. У мене чомусь вона не завжди включається і трошки, в принципі, підлагує. Не знаю, з чим це пов'язано, але все ж. Натискаю Play Game. Ну і тут, ви знаєте, також просто м'ячиком потрібно, ось бачите, чомусь лагає. Ось так, тобто. І ще якась є четверта ігра, тут Clay Wheel, але вона зараз недоступна. Далі переходимо в розділ Earn, і тут знаходяться daily завдання, там партнер завдання і інші завдання. Також їх можна виконувати, отримувати там поінти і ось ці білети для ігор. Також ще стосовно проекту Pocket Rocket, буквально ось вчора мені з піндропа випало плюс 112 мільйонів кристалів. Хто грає в цю ігру, то я думаю, ви знаєте, що це ну велика кількість. І також, що там проект Goats, я там також зайшов ось, виконав пару завдань, тобто проявив якусь активність. Просто я давно туди не заходив, і щоб мене не зарахували за бота, я туди зайшов, да там проявив якусь активність, бо можливо буде скоро airdrop. І те саме я зробив ще і з Yescoin. Тому якщо ви також брали участь в ось цих проєктах, то можете також перейти, проявити якусь там активність, щось там поклацати, виконати пару завдань, тобто щоб просто вас не зарахувало за бота. І також те, що я заробив на проєктові MemeFi, я це все вписую в ось цю таблицю. Ось бачите цей проєкт. Значить, я пишу, що я отримав скільки 3417 токенів до MemeFi. І також, до речі, написано, що я сюди вклав 2 долара 90 центів. Спочатку я говорив, що там лише пару центів, да, ну бачите, трохи більше. Я навіть не пам'ятаю, в що це, напевно, в якусь транзакцію. Ну все одно, в принципі, це суті не міняє, тобто майже без вкладення, ладно, тут вийшло заробити. Це чисто я зробив, щоб попасти під ту мову, там, де потрібна була транзакція. Бо я знав, що таке могло бути, тому я зробив цю транзакцію, да, і за це отримав більше токенів. І скільки заробити вийшло, ну я пишу відразу 14 доларів 44 центів, і також фарбую це все ось так. Це скільки я вже зафіксував, а там ще є 1700 токенів, ну то вже нехай лежать, просто там укатаються в ноль, так укатаються в ноль. Ну і можете поглянути, що на проектові Grass я там заробив 322 долара, вклав лише 2 долара. До речі, міг тут заробити більше 1000 доларів, просто не додержав токени. До речі, проєкт Dogs також, бачите, отримав небагато токенів, але я їх ще не продав, тобто ще держу і вірю, що вони можуть коштувати дорожче, чим я міг їх продати. Токени Cat це також отримав, але вони, в принципі, там коштують дуже мало, тому також нехай лежать. Ну і інші проєкти також, від яких поки що ще я очікую, що на них щось можна буде заробити. Ну там на Таї, допустимо, да, проєкти, то я навіть з ті токени і не виводив, також їх ось, бачите, отримав, бо вони там взагалі дуже мало коштують, тому нехай просто лежать. І стосовно проєкту Clayton Game, також давайте його напишемо. Тут я копіюю, переходжу сюди, сюди так. Для себе напишу, що просто тут збирати поінти. Який актив пишу Clay, тобто які токени airdropом більше всього я отримаю. І коли кінець, я поки що не знаю, тому ось так. Я також сюди залишаю посилання на ось цей мій пост, щоб я потім міг перейти і легко знати, що це взагалі за проєкт. На цьому все, і також, якщо ти хочеш, то можеш переглянути ще ось це відео, яке ось з'явилося.